Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я записую відео про те, як я буду робити собі молоток. Я в кількох своїх попередніх відео казав, що для мене це проблема користуватись простим молотком і використовувати щось замість нього. <clears throat> Зараз я трішки додумав якісь ідеї, зараз буду, може, їх реалізовувати. Так, одна з ідей в мене така, що от такий от є в мене молоток великий, я не знаю, скільки він важить. Я зняв з нього держак, і до нього, до верху, тут, де гостра частина, можна приварити прут. Ну, це от, що закльопане, я його приберу, подрізати, бо, ну, але сам я це не зроблю, на наждаку я не сточу, ножовкою по металу я задовбусь його різати. Так, якби так його вам підняти, щоб краще розказати. Во. Ось сюди вариться прут. І все, я його буду так підхвачувати і стукати. Я думаю, це буде працювати. А другий молоток, я подумав, що можна зробити. Я його як держу, я його зажимаю пальцями отак от. І від того, що тут овальна ручка, він прокручується. Я вирішив, що може буде ефективним зробити з цієї ручки круглу ручку десь з цієї межі. Ну, головне, що тут під пальці було більш-менш кругло. А тут. Ой, вірніше, тут під пальці, щоб була добре кругла, так, ну, нормально. А тут уже таке. Хоча, може, тут і не треба буде. Але, скоріше всього, що треба буде теж робити її круглу. Принаймні не таку овальну. І до неї приробити два ремня або з ліпучками, або на резинках, і його, типу, як отак от прив'язувати до руки і потім стукати. По-моєму, це не той молоток, що я хотів з нього зробити. У мене там, по-моєму, є з довшою ручкою, того що коротенька і вона не буде далеко доставати. Хіба чи може зробити геть нову довгу таку. Ну, коротше, зараз я буду робити. Ну, поки що все. А ви тим часом підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А я буду зараз готуватись і знімати процес.
Ось я ще достав ще такий молоток. Ну, він такої форми, це я не знаю, як вони називаються такої форми. Мені він буде, мабуть, незручний, я з цього зроблю. В нього довша ручка, але це її переставлять на цей, вона, по-моєму, тут тонша. Але в мене є старий держак, не старий, а нормальний держак. З цього, от самий довший, от, з цього великого молотка, якого я збив, і з якого хочу, ну, з цього, до якого хочу приварити прутик. Я прутик приварю, не знаю де, треба буде десь ще знайти, десь когось попросити. У нас сварка є, ну, але я не зможу приварити. Ну, зараз я, мабуть, з цього меншого зніму держак, цей подгоню під нього і буду щось ліпити. Є в мене ще якби держак з граблей кусочок. Я з нього робив там всякі речі. Ну, але він хай буде, його б можна було б. Він по довжині взагалі от до локтя доходить і вже круглий. Може з нього зробити. Ні. Хай він буде мені, я його ще десь в мене є там потреби для такого держачка, а це я виточу і нормально буде. Зараз буду збивати цей молоток. Держак з цього молотка. Не знаю, що в мене вийде. Поки що все. Ось і перша перепона, як збити держак з цього молотка. Тут треба вибити клінок, він тут желізний. Я цього не зроблю. Якось його треба, не знаю, як його даже пасатіжами. Треба буде мені, значить, або просити сторонню допомогу, або я її просто одріжу. Трохи шкода, такий держак, наче нормальний. <clears throat> Але з іншого боку, у нас тих молотків вогонь. Так що, може, я одріжу. Бо я його не подколупну нічим, не стамескою, не... Можна було б висверлити. У мене нема чим сверлити. У мене шуруповерт мій поламався. Вибить, ясно, що я його не виб'ю. Чи хоча б може попробую, може він висох нормально, то може і злізе. Зараз попробую. Зараз я його прикрутю вниз ногами. Чи вірніше вверх держаком.
І попробую по ньому постукати чимось. Це ж просто що стукнуть ще проблема. Ну, поки що все. Коротше, виходить замкнене коло. Мені, щоб зробити молоток, треба молоток, якого в мене нема, якого я зараз тільки роблю. Зараз буду щось думати. Кстати, в мене є утюг. Може, ним вдарить попробувати, щоб він зліз. Не знаю, чи я вдарю. Вірніше, я то може і вдарю, але чи... Якщо воно добре тримається, то воно нічого не поможе. Мені немає як туди, я її, мабуть, низько прикрутив. У мене ще щось клинять тиски, що коли починаєш їх розжимати, то вони розсикуються. Застряють. Треба стукати по їх, потім воно вискакує. Не знаю зараз, як його бить. Як його бить. Може отак. Вірніше, як прикрутити. Ну так. Блін, коляска ще. Тиски — це офігенна штука. Отак. Все, я. І зараз, мені здається, я зможу по ньому вдарити. Опа. Бачите, ще ж треба три руки, щоб держати молоток. Ну, я справляюсь, конечно. Ага, тут уже нема куди бить. Нема по чому бить. Я її поперек прикрутив. Значить, будемо зараз так крутити. Щоб хоча б один край виглядав. О. Так от, так ми і працюємо, так довго все і. Так я і все і роблю. Помалу, помалу, але роблю. Мені прикольно такі речі робити. Оп, зараз ми зажмемо цей. Держак і будемо по ньому лупити, може, якось.
У мене є ще старий утюг, він кілограм 3, наверное, важить. Можна, я ним можу бити такі вещи. Ну, але поки що попробую молотком. Бачите, наче можу вдарити. Він вже сповзає. І він просто не лізе. І все. Тому що там його клинок тримає, і він для цього якби і зроблений. Да. Без того, щоб з клинком всередині я його не виб'ю. Все, далі шукаємо спосіб. Ну, скоріше всього, що буду шукати зараз спосіб, як вибити клинок. І боюсь, я сам цього не зроблю. Зараз буду думати. Коротше, прийняв я рішення різати цей держак. Коротше, якраз розкажу, чим я ріжу. Ой. Сорі, щось тут в мене цей. Того, що доставати цей клинок, я не знаю, довго може буде. Краще просто одрізати. Ріжу я ножовку по металу з полотном по дереву. Я думав, що придумати собі ножовку з такої зробити собі. Купив таку в Аврорі дешевку і переставив ручку от зубами вверх. Вона була вниз, я її переставив і думав тут зробити якусь петлю. Ну, її треба наточити, тому що вона просто вирізана без наточки. Хоч добре, що хоч розвод є. Але я не знаю, чи це буде мені добре з нею різати, тому я ріжу цією пилочкою. Довго ріжеться, звісно. Зажимає, того що я її не можу толком ровно тримати, то ріжу, як виходить, по полчаса доску двадцятку по це. Ну, зараз це може швидко одріжу, не знаю, може, якщо воно сухіше. Да, сухе дерево ріжеться швидше.
О. Так, все. Розрізав і зараз буду вибивати цей остаток, черенок чи як. Поки що все. Короче, вибить цей остаток держака виявилось теж великою проблемою для мене. Я взяв стамеску, мені її тримати руками недобре, то я її так от в тісочки зажав. Ці тісочки, кстати, я часто використовую, просто я ще їх не показував. І намагався бити таким утюгом. Мені її більш-менш зручно тримати, але все одно я не зміг добре вгатити, щоб загнати цю стамеску в обратну сторону і вибити цей остаток. Є ще варіант випалити його. Мабуть, я так і зроблю. Але костер треба розпалювати. Не знаю. Коротше, думаємо далі. Я навряд ли його навіть з обратної сторони виб'ю, так що. Або просить когось треба. Все, поки що все. Так, випалив я цей кусочок держака. Зараз воно я його на цей хомутик почепив, щоб в воді помить від сажі. Хай висохне, я потім його зніму. І зараз буду. Бо якби я воду його впустив, щоб не впустити, то я його хрен би достав би. Десь в мене там є бочка велика. І зараз буду підганяти у цю частину держака. Вчора я вже трошки її почухав. Тверде дерево якесь, я не знаю, що це за дерево. Ага, ну треться. Сухе. Зараз спочатку поджину цю частину, цю сторону. Наб'ю його молотка. Клинок в мене є. Тут трещина, в принципі, цю можна використати. І потім буду вже підганяти цю сторону. Не знаю, що в мене вийде, але я думаю, буде працювати це з цими з шлейками на руці. А там буде видно. Принаймні все одно буде краще, ніж так, без них. Так що поки що все. Так, заточив я держак, я його вже трошки набив. Зараз ще буду бити цим утюгом своїм. Він мене трошки на вірьовці, я ним бив шифер. Зараз ще трошки наб'ю. Він наче криво лізе. Але то таке. О! Зараз ще, блін. Ну, короче, в принципі, клинок не знаю, чи заб'ю. І тут уже він до упору дійшов.
Знімати я її вже не зніму, значить, буду щось думати. Клінок заточить. Тут вся щель, що була, вона геть сплюснулась, то не знаю я, чи я з нею щось зроблю. От, йолки-палки. Не розчитав, але зараз будемо щось думати. Поки що все. Так, кліночок у мене, зараз я вам покажу. Є в мене такі тісочки маленькі, я їх використовую для тримач для дрібних деталей. І зараз я її буду трошки заточу, тоншим зроблю. Не знаю, в принципі, з моїми фізичними можливостями цей молоток і так не спаде. Я ж не сильно махаю. І максимум на відстані 20 см від цілі буду піднімати, так що він і так не спаде. Ну, але спробую забити, хоча б трошки. Він то довгий, мабуть, придеться його відрізати, відчосувати повністю, не знаю. Все, поки що точу. Коротше, заточив я клінок, але я не зміг його забити. Ось тут так виглядає. Тут треба хоча б, він то може і зайшов би хоча б трішки. Його вистачило б, але треба перший один-два удари добре зробити, я цього не зроблю. Але мені здається, що мені, в принципі, цього молотка і без клінка вистачить, він не буде спадати. На крайняк є старий добрий спосіб положити його просто в воду, він розкисає і він ніколи, ну, деякий час не спадає. Все, зараз буду точити держачок, десь звідси починати. І точити його. Та нормально так стачувати. Мене воно як прилажую держак круглий. З граблей 20-ка, наверное. То тут по пів сантиметра, по добрих пів сантиметра треба знімати со сторон. Що буду чухати. Все, поки що все. Так, дочухав я держачок. В принципі, майже круглий. Там то, що він там трошки кривий, то нічого страшного. Наступний етап. Треба приробити дві ліпучки. Я думав резинки, але скоріше всього, що резинки, щоб вони добре тримали, не розтягувались, не вібрували, то треба їх жорсткі, а жорстку я потім не надіну на руку там, чи на одяг. А ліпучками можна регулювати або на одяг, на кофту, або на голу руку. Степлером їх приб'ю, якось, не знаю.
Степлером я сам не зможу, треба буде когось просити. Ну і потім буду підганяти, може тут далі до молотка ще треба буде підчухати. Ось, до речі, мій штатив такий, це підножка з комп'ютера, а сюди на цю палку я надіваю телефон, у мене там ззаді телефона є колечко таке відкидне, то я туди надіваю. Я ще буду робити такі, це на стіл штатив, я ще буду робити потім відео записувати на підлогу штатив, бо це буде зручніше десь знімати в таких містах, де нема де поставити цей. Ну все, поки що все. Так, і завершальний етап виробництва молотка. Як його кріпити до руки. Є в мене такі перчатки. Я їх використовую, на руку вдіваю, але і от я її можна. Я, в принципі, і задумав, що так буде. Отак от манжет. Бо можна було б до цієї ручки прикріпити якісь шлейки з липучками або резинки, ну, але я не знаю, як то воно працювало б. То я придумав оцю цю штуку буду зараз засовувати. Отут, виходить, цей край держака я загострив, ще можна буде ще загострити, щоб він краще просовувався под манжет. О, і все. І так можна ним користуватися. Звичайно, може я цвяха 150 чи сотку не заб'ю, але користуватися можна. Що-небудь постукать, подгрюкать, подровнять. Клінок мені таки довелось забити, того що він спадав. І все. Отакий молоток. Це все на цьому на сьогодні. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І дивіться, як я живу. Дякую за увагу. До наступних відео.